Угу. Так, наче видно. Так, друзі, всім вітання, поки е, всі підходять на ефір, чи взагалі підходять, чи не підходять. Зараз ми спробуємо поділитись. А ну, зайди на. А, зайди. Зайшов, так. Зараз я спробую. Що це за стрілялки тут буде? Ага, ні, не все. Щось я не бачу трансляцію он- онлайн.
Наживо.
Та наживо, от я зараз вихо- заходжу в YouTube і хотів подивити, подивитись, вона чи йде, чи не йде.
Ну, дві хвилини. О, один є.
Так, друзі, всім. А, ой, я бачу. Вже теж бачу.
Дві хвилини.
Так, іначе екран видно. Так, друзі, всім. А, ой, я бачу. Трошки затримка по часу. Так, хочу нагадати, що у нас є, е, йде розіграш від наших партнерів Xbull. Ось такі, ось такі сандтреки. Сандтраки. Хлопці он займаються, трошечки там відбувається на полігоні. Зараз я трошки покажу, щоб може за цей час хтось підійде. Вже зламали цей.
А Саня там вдоль і поперек переїжджає. Так, ну що, зараз, мабуть, до розіграшу, щоб довго не тягнути. Ще раз нагадую, ось такі сандтраки розігруються від наших партнерів Xbull. Дуже чудова, класна штука. Щоб, ну, всюди, і в горах, і всюди. І можуть це допомогти вам у пригодах. Умовами конкурсу було підписатись е, на канал Xbull, е, верніше на Instagram Xbull, Instagram Offroad Brothers та бути підписаним на е, канал Offroad Brothers у YouTube. Залишити там коментар е, Offroad зі своїм ніком Instagram, щоб ми могли відшукати вас у обох підписках у Інстаграмі е, Xbull та Offroad Brothers. Що тягнути не буде, бо у нас тут процеси йдуть, йдуть, йдуть. То все, посилання вставили, зараз натискаємо. Може тут воно якось, ага, збільшується, збільшується навіть є такий функціонал. Так, натискаємо. У нас дев'ятнадцять коментарів, триста дев'яносто просмотрів, щоб ми впевнили, що це відео у нас загружено. На жаль, якась невелика кількість аномальна чомусь, ну, будемо на майбутнє дивитись. Тож підписуйтесь на нас, щоб хто не підписався. Так.
Чекай, чекай.
Ага, чекаю. Чого чекаємо?
М.
Ну, натискати може?
Ну, давай. Щось воно.
А, YouTube авторизація треба. Божечки, чого воно одразу не, не сказала про це. Ага, так, є наче. Ну, все, ще зараз ще раз натискаємо. І бажаємо всім успіху. Так, є наше відео на задньому фоні. Відображається. Все супер має бути. Ну що, всім успіху. Поїхали. Щось цей раз.
Ага, тут щось треба. Чи що, я не розумію. А, трошки технічне у нас. Угу. Ну, натискаємо старт. Ні. Зараз. Мабуть, пошукаємо щось інше. Якийсь рандомайзер, щось. Бляха. Да, хтось напишіть в коментах, який рандомайзер у нас. А, ну, все налаштовано. Інший. Все бачить. Угу. Є, все вибачаю за технічні всі помилки, ну щось. Так, дев'ятнадцять коментів. триста дев'яносто переглядів. Все, ми бачимо, що це те наше відео. Натискаємо. Ну що, знову успіху, друзі. <laughs> Серж у вас сервіс. Offroad. Так, зараз ми дивимося. Шукаємо Сержа в інстаграмі. Заходимо. Шукаємо серед підписників. Так. Серж. Серж у вас сервіс
Так, є переможець, так?
є.
Перевіряємо, що він підписаний.
Так, тут підписаний. Так. Перевіряємо на Xbull. Так, так, так. Підписчики. І перевіряємо. Серж, у вас сервіс є. Ну, коротше, підписаний, так. І там, і там. Всі умови конкурсу виконані. Все, вітаємо Сержа, що він отримав ці класні сандтраки. Друзі, нагадаю, що розігрілись у нас сандтраки. Xbull ось такі от.
Платіть.
Від Xbull.
Ну хорошо, но если они прижали, вот и нет никаких краев, они
Так що Все, друзі, підписуйтесь, будемо намагатись е, робити е, якісь цікаві розіграші. У нас е, цей розіграш був присвячений, що дві тисячі підписників у нас було. Тож додавайтесь в друзі, підписуйтесь е, в наші с- от, с- спільноти і будемо щось з партнерами для вас е, розігрувати час від часу. Е, На жаль, е, невелика кількість е, переглядів у відео, чомусь так сталося, що зазвичай е, більше. Ну, як є. Тому, друзі, всім успіху. Чекаємо на вас у нас в підписниках та також у гостях. Все, бажаю успіху. На все добре. Так, зупиняємо.